Всім привіт! З вами CryptoБатько, і сьогодні ми поговоримо про те, як боротись з FOMO. Дуже символічно записувати цей подкаст після того, як я продав дроп Hyperliquid по чотири долари на першій свічці. FOMO або ж Fear of Missing Out – це найгірша біда інвестора у криптовалюту. Ще у дві тисячі сімнадцятому році мій старий друг, який слухав про ефіріум по сім доларів в дві тисячі чотирнадцятому році, почув від мене про ікс ар пі. Одразу скажу, що я не вважаю ікс ар пі нормальною криптовалютою для інвестицій. Так от, тоді я ще не розумів, що ікс ар пі в цілому це централізоване лайно, яке зосереджене в руках засновників Маккалеба і Герлінхауза. Але історія зовсім не про це. Історія про те, як мій друг побачив перспективу у крипті тоді, коли я вже заробив перші пристойні для себе кошти ще у дві тисячі сімнадцятому році. Так, я заробив на цьому лайні ікс ар пі. Ні, я не дотримав до піку у три долари п'ятдесят центів. Я зробив популярну помилку. Я вийшов з активу занадто рано, ще на одному доларі двадцять центів. Зате мій друг зробив найбільш розповсюджену FOMO помилку. Він відкрив для себе крипторинок практично на хаях HYPE. Біткоін вже майже долетів до двадцяти тисяч доларів за монету, і мій друг вирішив купити монету ксем по долару тридцять центів. Монета виросла практично до двох доларів за монету, і капіталізація проекту НЕМ виросла до рекордної відмітки. Профіт мій друг не планував фіксувати, а у моменті він чув про суперіксові історії. І якісь тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків йому нічого не говорили. Він чекав ксем, як і мінімум по десять доларів, як і більшість усіх у ринку. І у крипті плюс двісті відсотків здаються таким мізерним профітом. В той же час більшість навіть не порівнює відсоток з реальною дохідністю депозитів у банках. А варто було б, тому що лише крипта дає настільки неймовірні можливості. Не зафіксувавши профіт, дуже скоро деп мого друга опинився в нулі, а потім і у мінусі. А він продовжував усередняти свою ціну. Вибравши правильний актив, можна використовувати цю стратегію. Для прикладу, ми обрали ада після булрану дві тисячі сімнадцятого року і усередняли ціну усієї компанії до максимально низьких рівнів, купуючи все більше по все меншій ціні. Та ця стратегія не працює в дев'яноста п'яти відсотках випадків. Собі персонажа, який з весни дві тисячі сімнадцятого року бачить тотальні іксові історії у крипті.
І так довго відтягує інвестиції, що вирішує зайти на потужному HYPE аж у кінці року, коли про біткоін говорить уже його мама на кухні вдома. Це і є покупка на FOMO. Він боявся не заробити стільки ж, скільки заробили інші. Відключається, перші інвестиції приносять хоча б якийсь плюс, і ти розумієш, що розбиратись будеш уже потім. Потрібно купувати, адже поїзд покидає перон без тебе. Одразу забіжу наперед і скажу, що сам Crypto Батько вважає, що на даному етапі ринок досі не на хаях. Зараз вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, я вважаю, що в портфелі не має бути жодного стейбла. Повернемось до історії. Моя історія продовжилась у дві тисячі двадцять першому році, коли я занадто рано вийшов з активів, оскільки не вірив в подальший ріст крипти на відмітках ще в тридцять п'ять тисяч доларів за біткоін. Тоді багато альткоїнів ще навіть не починали особливо рости, а Ілон Маск лише почав шилити Doge на повних обертах. Навіть почало здаватися, що якщо Ілон Маск заговорив про криптовалюту, це вже, напевно, знак для олдів вийти з ринку. Адже ікси були п'ять, сім. Це була помилка. Цю помилку не варто робити зараз. Все лише починається. Що ж робив я? Я фіксував портфель частинами, часто занадто швидко, і починав стримувати себе від покупок, адже я розумніший за ринок. І досвідченому криптану тоді із п'ятирічним досвідом здавалося, що зараз в крипті вже є натовп, хоча його навіть і близько не було. Ця боязнь купувати на FOMO не дозволила заробити мені величезні гроші, які потім дуже знадобились. Отже, є дві великі помилки, про які не скажуть вам навіть досвідчені криптани, їх ще називають олдами. Перша помилка – зайти на FOMO в ринок, коли він перегрітий. Це дорога до своїх законних мінус дев'яносто відсотків. Ваша помилка – не зайти в ринок на початку тренду або в його середині. Думаєш, що ти розумніший і не будеш заходити на FOMO. Та це якраз і є той момент, коли потрібно залітати з двох ніг у трендові криптовалюти, які, здавалось, вже зробили кілька іксів. Досвідом ви не будете робити першу помилку, навпаки, ваш досвід буде стримувати вас і підштовхувати вас до другої помилки. Він допомагатиме бачити в кожній можливості потенційний програш. Тому одразу до порад. Усвідомте, що перший ваш цикл у крипті, ріст від дна до all-time high ціни бітка і падіння на нове дно – це цикл, щоб навчитись і заробити по можливості хоча б щось. Якщо ви у свій перший цикл заробите хоча б щось або не втратите, ви вже будете кращі від більшості. Другий цикл – це цикл, який повинен дозволити вам заробити значні для вас кошти, які можуть стати life-change ем. На цьому етапі не потрібно очікувати ікс тисячу. Ринок не буде таким, як у попередньому циклі. Змиріться з цим, фіксуйте профіт, який дає ринок. Третій цикл – це цикл, коли ви вмієте знайти правильні проекти і правильні точки входу у них, а ще правильні тренди, в які варто залітати. На третьому циклі ви гарантовано заробите величезні для себе кошти. Головний ж урок криптобатька полягає в тому, щоб не покидати крипту ніколи. Кожного разу вам буде здаватись, що крипта – це дно, погана інвестиція, непотріб. Ось уже Bloomberg і сі ен бі сі говорять, що біткоїну капут, але ринок оживе з новою силою рано чи пізно. Завжди варто цікавитись, вивчати, досліджувати, експериментувати. Тут все дуже швидко змінюється. Саме тут усе можливо. Інколи можливо отримати airdrop за якийсь тестнет, де не було вкладень, окрім часу, а інколи можна отримати щось значно більше від своїх ж інвестицій. Також не варто недооцінювати тренди і цикли. Не вбачайте в кожній інвестиції можливість програти весь депозит. Хто зна, можливо, це і не FOMO, а можливо, це і ваш досвід підказав вам бути у правильному місці у правильний час, та ще й інвестувати у правильні проекти. І наостанок Crypto Батько побажає вам не продавати HYPE токен дексу Hyperliquid по чотири долари у перші години лістингу, оскільки він <laughs> може рости і на тридцять. Всього лиш за два тижні. Поменше вам FOMO, з вами був Crypto Батько.